Що це означає? Пауза скасована, угода укладена, ми знову надаємо допомогу Україні?
We're back to giving aid to Ukraine?
Well, the minerals deal, no, the minerals deal that
And does he want to talk?
Схоже, що йдеться про угоду щодо мінеральних ресурсів, яку планували підписати на високому рівні, але щось її загальмувало.
we should have had an amazing signing ceremony was offset right on the wake of Starmer, President Macron,
Згадується приїзд прем'єр-міністра Стармера, президента Макрона та зустріч у межах НАТО, які мали б стати кроком до переговорів про припинення вогню та ширшої мирної угоди.
that was a step towards then negotiations, ceasefire, negotiations for a permanent peace deal. What we came out of the Oval Office truly questioning last week was, would President ever deal with the Russians, ever bring this war to an end?
Ключовий момент – сумніви щодо готовності президента Зеленського вести переговори з Росією та завершити війну. Наголошується, що терпіння американського суспільства не на його боці.
And our point continually has been the American people's patience is not on his side. The war effort is not on, you know, this
Right. But where do you stand now?
Але водночас вже обговорюються місце, дата, склад переговорної групи, а також кроки, які мають створити довіру перед зустріччю з російською стороною.
work now. I just got off the phone yesterday and today was a positive step forward to say we are going to negotiate this peace, and we're already talking about building measures that will then take to the Russians and test that side.
Йдеться про складну дипломатію, коли обидві сторони повинні бути готові до компромісів. І хоча п'ятниця поставила це під сумнів, зараз, схоже, все ж є рух у позитивному напрямку.
This is going to be a tough shuttle diplomacy, but both sides have to enter into it. And that's what Friday put into question. I think we're moving in a positive direction now.
Michael, did you
Майку, коли ви прочитали звернення Зеленського і обговорили його з президентом, чи він сказав: «Зрозуміло, цього достатньо, щоб рухатися вперед», чи вам все ще потрібно більше від української сторони?
read this letter with the president? Did he say this is enough for me to move forward? Still need more.
Wish we had heard this last week.
Хотілося б почути це ще минулого тижня.
This is a good positive first step, and then directed us to get the details of the negotiations and set those in.
Це хороший позитивний перший крок, і Трамп доручив нам уточнити деталі переговорів і закріпити їх. Сьогодні я знову доповім йому і подивимося, що далі.
And I'll go back to him today and see what's next.
Чи є шанс, що паузу у постачанні зброї буде скасовано? Адже з'явилися повідомлення, що обмін даними розвідки з Києвом також припинено.
Я вважаю, що якщо нам вдасться узгодити переговори, просунутися вперед і фактично запропонувати заходи для зміцнення довіри, тоді президент Трамп серйозно розгляне можливість скасування цієї паузи.
I think if we could nail down these negotiations and move towards these negotiations and table, then the hard look.
І тоді повернутися до мирного процесу, щоб спробувати.
We have to know that both sides are sincerely negotiating towards a partial then
Ми повинні бути впевнені, що обидві сторони щиро ведуть переговори спочатку про частковий, а потім і про постійний мир.